Вітання аграріям з поля. Ми сьогодні зустрілися з головним агрономом агрофірми «Дзвони» Ярославом Баєм, тому що нас усіх цікавить питання, а яка урожайність того ріпаку, який мав дати 7 тонн. Я додам посилання, ми знімали з осені, як виглядав цей ріпак, на якому було чотирьохразове регулювання росту, як навесні він відновив вегетацію, наскільки була потужна коренева система, потужно розвинута оця розетка. Тому зараз, знаєте, такий якби підсумок. Ярослав, що там, 7 тонн?
Ні, на жаль, цього року на цьому полі 7 тонн не було.
Скільки? А скільки було?
Ось. За рахунок вилягання, у нас одного щасливого дня впав дощ з сильним-сильним вітром. І відсотків, напевно, 30 ріпаку на цьому полі виложило. Ось. Тобто втрати були трошки більші, ніж завжди. Тим не менше, урожайність комбайнів показувала на цій ділянці, на цьому полі, показувало 6,2-6,3 тонн з гектара. Тобто, якщо порахувати <laughs> разом з втратами, там приблизно стояло десь 6,5 тонн. Дійсно так було.
Угу.
Цього року досить непоганий урожай нам получився озимого ріпаку. Ми в середньому по господарству закрилися 4,6 тонни з гектара, а то не мало, не багато. У нас 2700 гектарів було посіяно. Ось. Фактично не було площ зовсім, які мали менше 4 тонн з гектару. Ось, ну, ми результатом цьогорічним задоволені.
Так, незважаючи, знаєте, на такі достатньо складні умови сезону цього року вирощування ріпаку, у мене теж, скажімо, у всіх господарствах, де вирощували ріпак, ми теж нижче 4 тонн фактично не збирали. Середня урожайність теж ближче туди до 4,5, окремі поля по 4,7, 6,2 у мене нема. <laughs> Але 4,5, 4,7 – це, скажімо так, ну, шикарна врожайність і шикарні результати. Що у вас у цьому сезоні такого було, знаєте, особливого, з чим треба було, на що треба було реагувати, з чим треба було боротися?
Цього року перший раз, коли я побачив таку велику кількість борошнистої роси на озимому ріпаку. Ніколи, ніколи нас не було такої величезної кількості тої борошнистої роси. Тим не менше, ми користувалися фунгіцидами, які мало впливають на борошнисту росу, але все ж таки впливають. Ось. І в нас тої борошнистої роси було багато, але порівняно з іншими господарствами, які користуються іншими фунгіцидами, менш дієвими, ось там я бачу жахливу картину. Просто скидають фотографії, там картина жахлива, там катастрофа фактично була. А тим не менше, урожайність у нас склала, я вже говорив, 4,6 тонни з гектара. По гібридах, якщо подивитися <clears throat> і проаналізувати наше демополе, ті гібриди, які були стійкі до вертицильозу, Вони дали 5 тонн з плюсом. Ті, які не мали стійкості до вертицильозу, вони дали 5 і менше.
Ми зможемо прикріпити оці дані по ваших результатах, по гібридах від різних компаній, які отримали результати.
Так, звичайно.
Ми обов'язково їх тут дамо, можливо, знаєте, комусь це допоможе прийняти рішення у виборі того чи іншого гібриду. Але, до речі, про борошнисту росу. Тому що, бачите, ми ніби працюємо приблизно в одному регіоні, <laughs> але от на моїх полях, ну, тобто в нас не було борошнистої роси. І, напевно, це все-таки, знаєте, якось, ну, якось зонами воно йде, залежно від погодних умов.
Так, звичайно.
Напевно, у вас все-таки трішки холодніше. І йде більший, і вологіше, можливо, що йде більший розвиток. От бачите, навіть на одному, якби, на одній території працюючи, у кожного якби свої проблеми.
Ну, борошнисту росу ми спостерігали ще восени. Восени, але ми її спостерігали так приблизно за 2 тижні до тих похолодань, до тих морозів.
Угу.
Тобто ми якоїсь такої великої уваги на неї не звернули. Через те, що ми знали, що ті листки, вони відмерзнуть, відімруть, відгниють і якби борошниста роса загине. Але виявляється, вона весною пішла далі, далі, далі. Тобто на початкових етапах розвитку весняних ми не спостерігали її, а вже приблизно початок утворення стручків вона почала помаленьку розвиватися. Йшла з стебла, знизу, знизу, вище, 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 вище.
Угу. Угу.
І вже при наливі зерна вона вже була фактично перед стручками. <clears throat>
Ви щось будете в цьому році міняти по технології, включно з захистом борошнистої роси, чи просто будете спостерігати і при потребі вже?
Будемо спостерігати. Я думаю, що це один випадок на 10 років. Через те, що це хвороба на ріпаку нетипова для нашої зони.
Так.
Цього року склалися такі погодні умови, які сприяли розвитку як борошнистої роси, так і вертицильозу. Будемо спостерігати, будемо дивитися, але тим не менше ми цього року обираємо гібриди, які, по-перше, це саме перше, на що ми звертаємо увагу, це, звичайно, урожайність. Ось. Але також має бути стійкість до хворіб. Фомоз, вертицильоз, розтріскування стручків, вилягання і все решта, решта, решта.
Добре, а таке явище, от як розтріскування стручків, тому що, знову ж таки, я давно не бачила такої, ну, буває, знаєте, що прийшов град, ну, не дай Боже, ну, може вибити. А так, в принципі, більшість гібридів мають цю стійкість до розтріскування. Чи все-таки ви от сієте величезну кількість гібридів і бачите, що є гібриди, які ну, спостерігаються таке явище?
Так, ми бачимо, є гібриди ще старої селекції, які не є такими стійкими до розтріскування. Ось були частину площ, ну, небагато, у нас десь приблизно гектарів 100 були отаких, які розтріскалися. Ми побачили, що після сильного дощу З легеньким градом. Ми побачили,
Угу. Ну, бачите, все-таки був легенький град.
град був.
Угу.
Ми побачили, що поле біліється. Бачили, що верхні стручки вони були розтріскані. Поряд був посіяний гібрид, який мав стійкість до цього розтріскування, проблем не було жодних. Тобто на розтріскування стручків, на стійкість гібриду до нього потрібно звертати увагу.
Ярослав, дивіться, сьогодні вже 9 серпня. Я вже бачила поля, знаєте, де вже ріпак посіяний вже зійшов. <laughs> Що ви, як ви, на якому етапі ви посіві ріпаку?
Ну, у нас ріпак зійшло хіба що на падалишних, тобто падалишний ріпак <laughs> зійшов на полях.
Ясно.
Ми ще не сіяли, хоча 80% площ наших вже готові під посів, тобто вони зорані, закультивовані, вирівняні і чекають на передпосівну культивацію і посів. Ось в нас з 1 серпня фактично почалися такі короткочасні дощі, які не дають нам можливості війти нормально в поле з посівом. От фактично минулого тижня у нас такий пішов грозовий раптовий дощ. Ми бачили, що у нас є на полях такі змиви, рівчачки. Тобто добре, що ми не посіяли.
Угу.
Ми зможемо це поле ще раз закультивувати, посіяти, обробити ґрунтовим гербіцидом. І фактично він у нас буде таких гарних, в гарному вологому середовищі, і ми отримуємо сходи швидко. Ось це немаловажно, щоб сходи були рівномірні.
Так. Ви до якої дати ви собі плануєте, от крайня дата, до якої має закінчитися посів?
Ось. Ми з 10 числа починаємо сіяти озимий ріпак. Ось, я думаю, за тижнів 3 ми закінчимо. Ми маємо дві сівалки, Темпо і Маестро. І приблизно з 10 числа ми починаємо у нас посів. Я вже говорив, що у нас 80% площ вже готові під посів. Ми то швидко засіємо, швидко обробимо ґрунтовим гербіцидом. Я думаю, до числа 25-го, якщо погода нам посприяє, ми закінчимо нашу сівбу. Тобто цього року якось воно більш-менш нормально складається, добре складається.
Так, головне, що є волога, тому що багато регіонів наших потерпають від нестачі вологи, і дощик це добре, але от поміж дощик нам треба якось сіятись. Тому що ж, Ярослав, я вам дякую, бажаю вам легкої посівної і всім нам бажаю легкої посівної, а ми вже будемо з вами прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки.